Організатори пісенного конкурсу Євробачення оголосили ведучих та коментаторів цьогорічного шоу, яке у травні пройде в англійському Ліверпулі. Це Юлія Саніна і Тимур Мірошниченко. Фронтвумен гурту The Hardkiss Юлія Саніна стане однією з чотирьох ведучих гранд-фіналу Євробачення-2023. А незмінний ведучий нацвідборів Євробачення та коментатор конкурсу Євробачення в Україні Тимур Мірошниченко стане кореспондентом цьогорічного шоу в Ліверпулі. З нами на зв'язку Тимур Мірошниченко. Пане Тимуре, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Пане Тимуре, ну, кореспондент на Євробаченні у Ліверпулі. Розкажіть, будь ласка, які завдання будуть тепер перед вами і особисто для вас, яким ви очікуєте Євробачення у цьому році?
Ну, найперше, варто сказати, Євробачення буде дуже-дуже крутим. В принципі, як завжди, але цього року воно ще й буде особливим. Це дійсно Євробачення, по-перше, від імені України. По-друге, воно не може проводитися у нас через всім зрозумілі причини. Тому цього року Євробачення буде виконувати свою головну функцію, яка була в конкурсі від самого його заснування, тобто об'єднання країн навколо миру. Тобто це буде не просто українське Євробачення в Британії, це буде дійсно всесвітнє Євробачення, яке покликане показати, наскільки важливо бути єдними, єдиними, так, от, зокрема, завдяки музиці. А мої функції на Євробаченні, вони будуть насправді дуже-дуже широкі, починаючи від того, що офіційна церемонія відкриття, яка передує головному тижню Євробачення, тобто 9, 11, 13 травня у нас самі шоу в ефірі, так, а 7 травня в Ліверпулі буде відбуватися офіційна церемонія відкриття. Червоний хідник, хоча він там не червоний, а бірюзовий, так? От саме цю церемонію я вестиму з моєю ліверпульською британською колегою Сем Куек. Я буду таким спеціальним кореспондентом Євробачення, тобто в кожному шоу, в двох півфіналах і фіналах будуть такі деякі епізоди, зроблені, ну, скажімо, за моєї безпосередньої участі, для того, щоб продемонструвати різноманітні аспекти підготовки до Євробачення, самого Євробачення, як в Ліверпулі, так і в Україні. Ну і ще буде дуже багато чого різноманітного, про що я поки що, на жаль, говорити не можу.
Дуже шкода, але зважаючи на ваш досвід проведення Євробачення, коментаторства Євробачення, чи є хвилювання цього року перед цим? І як взагалі готуєтеся до конкурсу?
Ну, в мене підготовка до Євробачення, вона триває 365 днів на рік, а раз на 4 роки 366. <laughs> Тому що, насправді, Євробачення для мене давно вже стало не просто роботою, це частина мого життя, повсякденного життя. Це, як, умовно кажучи, зранку відкрити, почитати новини. Серед цих новин обов'язково будуть різноманітні новини щодо Євробачення, просто щоб бути в курсі того, що відбувається навкруги. Тобто ця підготовка, вона триває цілодобово, щорічно.
Хвилювання воно є, тому що хвилювання – це показник твоєї відповідальності. Якщо хвилювання немає, значить тобі все одно. Мені не все одно, тому, звісно, я трошечки хвилююсь.
Ось з огляду на те, що Євробачення все-таки буде проходити в Британії, чи виникають у вас труднощі, складнощі під час підготовки, тому що ви самі сказали, що у вас буде британська колега, все одно ж неї треба якось порозумітися.
Ми спілкуємося. Сьогодні наш діджиталізований світ дозволяє робити надзвичайні речі, навіть коли ви за тисячі кілометрів одне від одного. Ми насправді з колегами із BBC, з інших британських, і не тільки британських, а от Європейська мовна спілка як головний організатор конкурсу, так, ми постійно на зв'язку, тобто це і листування, це постійні різноманітні зум-зустрічі. Ну, коротше кажучи, сьогодні це можна робити, навіть якщо ви в різних країнах, так? Я поки що не знаю достеменно, коли саме ми будемо відправлятися до Ліверпуля. Я думаю, що це така вже друга половина квітня, ближче до самої події, і вже там почнеться така основна підготовка до всіх подій.
Чи почали ви вже слідкувати за фіналістами нацвідборів інших країн, їхні історії, гуртів, музикантів, співаків? Взагалі, і на цьому фоні як оцінюєте шанси українських виконавців?
Ну, шанси українських виконавців завжди надзвичайно високі. Ми знову ж таки у фіналі. Переможниця, ми одразу потрапляємо до фіналу. Тобто цю унікальну статистику, так, що Україна не пропустила ще жодного фіналу конкурсу за всі роки нашої участі. Ми продовжуємо. Жодна країна не може похизуватися таким результатом, крім країн Великої п'ятірки, які завжди автоматично у фіналі. Так? За іншими, звісно, стежу, можливо, там ще не в повній мірі, тому що зараз такий активний сезон якраз таки національних фіналів. Я можу проанонсувати, що цієї суботи, поміж іншого, буде національний фінал у Фінляндії, і фіни роблять дуже кльовий відбір, тому що окрім національного журі і телеглядачів Фінляндії, вони ще створюють міжнародне журі, і серед міжнародного журі є, звісно, і українське журі. І я так само буду частиною цього фіналу. До речі, вперше в історії цей фінал буде коментуватися українською, тому всім, кому цікаво, шукайте, де можна буде побачити національний відбір у Фінляндії вже цієї суботи, і там побачити мене як речника нашої країни.
Ось про Фінляндію ви згадали. Більше тижня тому бачила вже, що букмекерські контори почали приймати ставки і робити перші прогнози щодо майбутніх переможців на Євробаченні 2023. І от, власне, Україна все-таки за прогнозами британської букмекерської компанії Smarkets наразі має всі шанси на перемогу і посідають перше місце, друге – Швеція, третє – Фінляндія, і серед лідерів також опинилася Норвегія і Велика Британія. Як ви оцінюєте весь цей спектр? Тому що от кажете, що все-таки слідкуєте, і чи погоджуєтеся ви з цим поки що топ-5?
Ну, дивіться, букмекери вже починають просто заробляти гроші, так, <laughs> і починають робити певні прогнози. Наприклад, от далеко навіть не всі представники тих країн, яких ви перерахували, ще визначені, так? Але, наприклад, та ж Швеція, всі знають, що шведи роблять фантастичний національний відбір Melodifestivalen, так? І шведи завжди в фаворитах щороку. Тобто навіть ще не знаючи, хто саме буде представляти умовно Швецію, так, вони вже прогнозують їй високі місця. Насправді це абсолютно така невдячна справа робити прогнози прямо зараз, тому що коли виконавці опиняються вже безпосередньо в місті проведення, цього року в Ліверпулі, так, опиняються в однакових умовах, коли у них одна сцена, однаковий звук, однакова можливість використання там різноманітної графіки, екранів і таке інше. І от наскільки вони грамотно використають весь цей простір, наскільки впораються з власним хвилюванням, наскільки яскраво зможуть проявити себе за ці 3 хвилини, які даються артисту на сцені, от від того все залежить. Тобто такі більш-менш серйозні прогнози можна буде робити, коли розпочнуться репетиції безпосередньо на сцені в Ліверпулі.
Пане Тимуре, говоримо про іноземні гурти. Маємо спитати і про наші українські. Чи відомо вам щось про підготовку гурту творчих, чи спілкуєтеся з хлопцями, як вони зараз вже налаштовані?
Налаштовані рішуче, я думаю, це зрозуміло, тому що вдалося стати переможцем національного відбору, тобто весь цей час між першою спробою і цією там останньою цьогорічною спробою, так, хлопці активно готувалися, багато творили. Власне, така рутинна робота, тому що постійно потрібно працювати, знову ж таки, і над вокалом, і над сценографією номеру, так? Тобто це ще поки що така підготовча робота до основи, яка почнеться ближче до конкурсу.
Ну і, власне, підсумовуючи нашу розмову про Євробачення загалом, зважаючи на те, що зараз триває війна, чи буде все-таки відмінне Євробачення 2023 від попередніх років?
Так, я впевнений, що цього року буде таке особливо унікальне Євробачення. Я ще раз повторюся, я завжди це повторюю, що Євробачення майже 70 років тому створене було після війни задля об'єднання країн навколо миру. І це не порожні слова. Минулий рік це показав, тому що Євробачення було однією з перших інституцій, які дискваліфікували, вигнали, можна сказати, Росію з конкурсу, із членства в Європейській мовній спілці. Тобто це не порожні слова, це дійсно так. Ці цінності, які декларує Євробачення, вони повністю підтверджують. Тому я впевнений, що цього року ми побачимо дійсно надзвичайно важливий конкурс з точки зору саме того самого об'єднання навколо миру.
Пане Тимуре, дуже дякуємо вам, що долучились до нашої розмови. Завжди раді вас бачити. Тимур Мірошниченко, коментатор Євробачення. Нагадаю, що організатори пісенного конкурсу Євробачення оголосили ведучих і коментаторів цьогорічного шоу, яке в травні пройде в англійському Ліверпулі. Це Юлія Саніна і Тимур Мірошниченко.
Гранд-фінал відбудеться 13 травня, а півфінали пройдуть 9 і 11 травня. І нагадаємо, що представляти Україну на цьогорічному конкурсі буде гурт «Творчі». Ми